Вітання з Мотостор. Знайомлю вас з трактором Кентавр двісті сорок чотири S, який відвантажується на Житомирщину. Він їде до свого замовника і вже клієнт очікує трактор. А цим відео я продемонструю вам, як я підготовлюю техніку до відвантаження. І звісно, в цьому відео буде і комплектація. чотири противаги по одинадцять кілограм. Одразу перевіряю оптику передню. Перевіряю, щоб все світилось. Оскільки все працює, переходжу далі по комплектації. Передній міст у нас редукторного типу, колеса шість п'ятдесят шістнадцять, є передні крила. Двигун у нас ка ем триста вісімдесят п'ять з повітряним охолодженням і фільтр повітряний тут циклон. Бачите, який високий, гарно зроблений. Є вимикач маси, фільтр масляний, фільтр паливний і відстійник з баку також є у цього трактора. Два незалежних гідронасоси, генератор на триста п'ятдесят ват і ось такий бардачок під зоною посадки тракториста також присутній у цього трактора. Як ви бачите, зона посадки з абсолютно рівною підлогою. Коробка перемикання швидкостей в нас двоважельна. Один важель відповідає за коробку, чотири передачі вперед, одна назад. Інший важель відповідає за діапазони, повишені, понижені. Вал відбору потужності на дві швидкості, тут п'ятсот сорок сімсот двадцять. Є можливість увімкнути передній ведучий міст, окремий важель увімкнення валу відбору потужності, тобто тут вмикаєте, тут обираєте швидкість. Також трактор, оскільки повнопривідний, має блокування заднього міжколісного диференціалу. І одразу задні колеса дев'ять з половиною на двадцять чотири і додаткові колісні противаги, дві штуки на кожне колесо, по одному на кожне колесо уточнюю, по двадцять шість кілограм. Панель приладів автомобільного типу, дзеркала, глушник, все це є. До речі, вимикачі, перемикачі з підсвіткою, сидіння з регулюванням жорсткості, з підлокітниками і можете посунути, відсунути його. Позаду є табличка для кріплення номерного знаку. Ось так працює оптика. І також в нас позаду є ліхтар освітлення ходу назад, електрична розетка під причіп і є пара гідровиходів з конекторами. Також демонструю задній міст з коробкою і підйомник. Ось так це все виглядає. Три точки витримує навантаження до шестисот кілограмів. Буксирувальний гак на два положення. Є чохол на вал відбору потужності. Ось такий потужний гвинт трьохточки. І сама трьохточка дуже добре себе виглядає. І скажу одразу, що тут роздільна гідрованна, тобто гідравліка окремо від заднього моста з коробкою. Саме такий міні-трактор Кентавр двісті сорок чотири має вагу тисячу триста п'ятдесят кілограм. Є один з важких тракторів в бюджетному сегменті. Скажу одразу, що фарбування достатньо непогане, гарантія два роки, а завод-виробник Вейфанг Хуабо.
Отож, якщо ви хочете купити якісний трактор Кентавр двісті сорок чотири, отримати гарантію два роки, отримати унікальну опцію підмінний трактор, тобто в разі поломки ми привеземо вам трактор на тимчасову експлуатацію, а ваш трактор, який зламався, якщо, не дай Бог, звісно, таке станеться, ми заберемо на ремонт до себе на сервіс. І ціна такого трактора шість тисяч сто п'ятдесят. Якщо відео корисне, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. Якщо є запитання, пишіть коментарі. Якщо хочете побачити якийсь відеоогляд окремо, пишіть також в коментарях, що хочете побачити, що зняти, що де-, продемонструвати. Ну і звісно, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте також трактори «Кентавр» в мережі магазинів «Мотостор».